Привіт! Сьогодні я розповім, як стати мером одного з трьох міст на найкращому ванільному сервері Minecraft Bedrock та навіщо це тобі. Погнали! Почнемо з того, що розберемось, навіщо саме тобі ставати мером. По-перше, це слава та могутність. Ти мер, володар бруківки і господар міської ратуші. Саме ти вирішуєш майбутнє свого міста, будувати дорогу чи ще одну пам'ятку самому собі. Тебе обожнюють всі. Ну, майже всі. Окей, добре. Двоє твоїх друзів і ще той один мешканець, якому ти дав земляну ділянку в болоті, але все одно, ти легенда. По-друге, економіка. Ти можеш ввести податок 100% на будь-яку торгівлю. Купив хтось кавун, половина йде в бюджет або в твій особистий фонд на екстрені нужди. Новий трон з незеріту, наприклад. Але будь обережний, коли люди почнуть платити за повітря, може початися революція. З вилами. А вила в них з загортованого залізом. По-третє, творчість. Ти зможеш будувати мегапроекти, перейменовувати вулиці в проспект шоколадного торта і ставити таблички з написом «Паркуватися тільки меру, бо можеш». Звучить прикольно, не так? Тепер давай я розповім, як саме стати мером. По-перше, прочитай правила та зареєструйся як кандидат. Ти можеш створити свою власну партію, хоч рожеві пісюни, хоч кріпер наш батько. Головне, щоб звучало прикольно. Обіцяй несмертні багатства, зарплати по 64 діаманти на день і дороги з діамантових блоків прямо в кожен туалет. А ще краще, запиши відеопрезентацію, де скажеш, що ти мегамозк, а всі інші кандидати просто NPC з мозгом з редстоуна. Ну, ти зрозумів. До речі, найкреативнішу ідею я опублікую на цей YouTube канал, тож якщо вам хочеться зробити круту рекламу своєї партії, вмикайте фантазію. Перший тур – голосування. Тут же не до жартів, ну або якраз до них. Всі гравці голосують, і ти починаєш активну кампанію. Обіцяєш скинути в лаву найулюбленішого адміна. Роздаєш хліб за голос та влаштовуєш фаєр-шоу з фейерверків і ТНТ, але бажано не в місті. Щоб пройти далі, треба зайняти хоча б третє місце. Молись, чаруй молот та шантажуй друзів. Усе заради демократії. Другий тур – епічна битва. Тут залишаються троє найкращих, тобто ти, той чувак, у якого скини завжди топ, і ще один, про якого всі питають, а хто це взагалі? Ставка. Місто, влада, можливість створити власну валюту і назвати її пісюнкоїни. Але будь уважний, виборці хитрі. Вони пам'ятають, хто їм роздавав хліб, а хто бан.
Ура! Ура, ура! Перемога буде! Люди, перемога буде!
Тепер ти офіційний мер. Твоє місце у новенькій мерії, ну, якщо ти переміг у Сапфірі, бо в інших містах мерія лише в мріях. Звідси ти можеш вводити нові закони, наприклад, обов'язкове носіння рожевих шоломів по вівторках, вирішувати долю земель і, звісно, робити вигляд, що працюєш, коли заходить адмін.
Якщо ти вже готовий створювати партію кубічні сосунці і захоплювати владу, тоді заходь на найкращий ванільний сервер країна. В нас найбільша кількість промалювання чанків, жодних лагів, пінг в середньому досягає 30, а сервер працює 24 на 7. Зацікавив? IP та порт дивись в Telegram-каналі або Discord. Там також є і правила серверу та як почати грати. Посилання дивись у описі під цим відео або в шапці профілю. Ну а на сьогодні все. Дякую всім за перегляд та не забувайте залишати вподобайки та підписуватись на канал. Вам не складно, мені приємно. Всім до зустрічі і всім пока-пока.